Отоплення взагалі в будинку культури немає, відсутнє, і тому приходиться займатися в одежі.
Взимку примерзали пальці сильно, ну, бо було боляче грати.
Зали, в якій проводиться найбільше заходів основних, у нас взимку 2 градуси тепла.
Книгам, звичайно, потрібне суха температура, сухе приміщення. Деякі книги, так, листочки завертаються.
10 років без опалення працює будинок культури у Полтавській громаді. Попри це, там займаються і нині 16 колективів – спортивні, музичні, мистецькі, є й бібліотека. Але взимку спортсмени займаються у верхньому одязі, у музикантів мерзнуть пальці, а книжки в бібліотеці сиріють та скручуються. Як так сталося і чому всі ці роки нічого не робила місцева влада? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання, далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали!
Займається спортом багато дітей з села. І особливо у нас виникає проблема взимку, тоді, коли холодно, тому що отоплення взагалі в будинку культури немає, відсутнє, і тому приходиться займатися в одежі теплій. Хоча не врятовує, завжди діти хворіють, буває. Деякі батьки не відпускають своїх дітей, тому що холодно в спортивному залі. Зробили прекрасний зал, діти з задоволенням ходять, але якби нам допомогли з отопленням будинку культури, це було б дуже прекрасно.
Олег Мороз – тренер з легкої атлетики в будинку культури у селі Тахтаулове. Він тренує дітей в холодному, сирому, неопалюваному спортивному залі Тахтаулівської філії Центру культури та дозвілля Полтавської міськради. В народі будинок культури. Вдумайтесь, відсутнє опалення взагалі. І при цьому там все одно є гуртки. Вони розвиваються, займаються і діти, і дорослі. І це в таких умовах.
Проблема опалення Тахтаулівської філії ЦКД не перший рік. Ця проблема вже більше 10 років, відколи опалення будинку культури, тоді ще сільської ради Тахтаулівської, було відсутнє взагалі. Наразі, на відміну від того, що 2 роки було у нас 4 колективи, зараз 16 колективів і клубних формувань займаються у цьому приміщенні. Тому ця проблема найважливіша у нас зараз.
Тобто 10 років всіх все влаштовувало. Чому лише зараз почали намагатися питання хоч якось вирішувати? Чи до цього року діти не мерзли в спортзалах? На це відповіді ніхто так і не надав. Після того, як Тахтаулове увійшло до складу Полтавської громади, заклад прийняли на баланс міської ради обласного центру.
Немає Тахтаулівської сільради із нехай малим, але власним бюджетом. І самостійно вирішити хоч якось проблему опалення будинку культури у старостату немає, бо без бюджету не буде і фуршету. Працівники філії та мешканці села створили колективну петицію на сайті Полтавської міської ради, у якій просять облаштувати опалення у будівлі.
Найбільше жалко тих діток, які, займаючись взимку і особливо виступаючи на сцені, де температура ледве більше нуля, після цього хворіють. Це одне питання. А інше, що просто некомфортно. Я навіть впевнений, що якби була нормальна температура, то наразі у нас 167 займається тут людей, то їх би було, ну, принаймні в півтора-два рази більше.
Взимку примерзали пальці сильно, бо було боляче грати. Взимку грілися у артистичній, тому що там є опалення, стояли руки, гріли.
Як розповів Суспільному староста села, раніше в будинку культури опалення було централізоване. На початку 2000-х вирішили відрізати радіатори та встановити електрокаміни. Певно, тоді електроенергія була не по 4,32. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте ціну. Ще 10 років тому котлом на дровах опалювали лише сцену, інші приміщення – електричними камінами. Потім все це вийшло з ладу і нове опалення ніхто не облаштовував. Нині від низької температури взимку і високій вологості приміщення на стінах будівлі з'явилася пліснява. Псуються книги у бібліотеці, а техніка не працює.
Книгам, звичайно, потрібне суха температура, сухе приміщення. Деякі книги, так, листочки завертаються. Ну, техніка, дуже страждає техніка. Взимку неможливо вимкнути нормально комп'ютер, щоб попрацювати, тому що за таку температуру комп'ютерна техніка взагалі відмовляється працювати.
Петиція за кілька днів набрала необхідну кількість голосів. За словами речниці Полтавської міськради Марини Сірової, її розглянуть на найближчій депутатській комісії з питань розвитку культури і освіти. Коли саме вона відбудеться, поки невідомо. До слова, думаю, така ситуація у багатьох сільських будинках культури, але хтось бореться хоча б петиціями, звертається за розголосом до журналістів, а комусь все одно. Напишіть, яка ситуація у вашому населеному пункті із будинком культури. Цікаво, чи багато їх взагалі збереглось. У Полтавському обласному перинатальному центрі загинуло одноденне немовля. Мама дитинки звернулася до редакції Суспільного, аби надати розголос цій ситуації, оскільки жінка звинувачує в цьому лікарів. За словами Олени Потьомкіної, її госпіталізували на 37-му тижні вагітності із симптомами прееклампсії вагітних. Це такий мультисистемний розлад вагітності, що характеризується появою високого кров'яного тиску та значною кількістю білка в сечі і набряками.
На пізніх термінах єдине лікування – пологи. Олена просила лікарів зробити їй кесарів розтин. З її слів, ті відмовили через відсутність показань.
Я просила кесарів розтин, так як в мене дитинка по УЗІ приблизна вага була 4400 плюс-мінус 200 грам. І попередні пологи, у мене в 2018 році народився хлопчик, також він був великоваговий і теж були проблеми при народженні. Він трішечки застряг, я про це повідомляла. Мені лікарі сказали, що в мене немає показань до кесарівського розтину, що великовагова дитина це не є показанням до розтину. Там ще на УЗІ дві петлі пуповини було на шиї. Дитинка довгий час не опускалась в родові шляхи, потім, коли опустилась, застряла плечовим поясом. І лікарі мені почали її видавлювати. Ну, видавили вже ж без ознак життя, поломане плечико у нас було, вона така вся синьо-чорна кольору. І зразу перевели до відділення реанімації на 7-й поверх.
Що найдивніше в історії матері, так це те, що документи на розтин тіла немовляти запропонували підписати за кілька годин до фактичної смерті. Етика? Ні, не чули.
Наступний день, 8 числа о 15:50, дитинка померла. В час дня, в началі другого, 8.08, мене викликали в відділення реанімації, попросили написати дозвіл на розтин і оформити документи про свідоцтво про народження і про смерть.
Матері повідомили, що причиною смерті стала асфіксія. У самому перинатальному створили комісію, яка розслідує причини і обставини події. Її результати вони передадуть до поліції. Там розпочали кримінальне провадження. І ні ті, ні ті інформацію поки не розголошують.
Розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 2 статті 140 Кримінального кодексу України, а саме за невиконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником, що спричинило тяжкі наслідки для неповнолітнього. Санкція статті за частиною 2 статті 140 обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років. Поки що всі обставини з'ясовуються.
Олена Потьомкіна вимагає покарання для лікарів, як мінімум звільнення. Як гадаєте, якщо провину лікарів доведуть, то на яке покарання вони заслуговують? Пишіть свої думки з цього приводу під цим відео та у наших соцмережах.
Соцмережами почали ширитись коментарі, у яких, ймовірно, студенти вишів розповідають, що їх виселяють із гуртожитків, бо нікуди, мовляв, заселяти першокурсників. Йшлося про аграрний та політехніку. У дописах зазначали, що це стосувалось, зокрема, майбутніх магістрів та аспірантів. В обох університетах інформацію спростовують, автори дописів журналістами спілкуватись не захотіли, посилались на цілодобову зайнятість або ж на вже вирішене питання.
У нас рахується навчання по місяць червень. Відповідно ж, ми мусимо покинути гуртожиток, оскільки ми не рахуємося студентами. Зараз я віднесла документи всі, заповнила контракт. Відповідно ж, і в порядку черги я буду поселятися у гуртожиток.
Ті студенти, які завершили бакалаврат, вони повинні були залишити гуртожиток в зв'язку з завершенням навчання. Ті студенти, які мають наміри продовжувати навчання в магістратурі, вони повинні скласти вступні випробування, подати відповідні документи на вступ, і потім вже відбувається їх зарахування, яке заплановане на 22 серпня. Після цього студенти набувають статусу здобувача вищої освіти і отримують право на розміщення в гуртожитку.
Тобто завершився контракт, і поки не підпишеш новий на магістратуру, тебе не поселять до гуртожитку. Все логічно. Ось так просто і банально вирішилась проблема, а може її і не було. Пишіть, що думаєте, і як у вас із поселенням в гуртожитки. І в продовження освітньої теми, і наостанок розкажемо про те, які ж спеціальності зараз популярні серед вступників полтавських вишів. Отже, переважно це гуманітарні все-таки спеціальності, а серед них психологія, фізична культура та іноземна філологія. Також, як данина, напевно, часу, популярні спеціальності енергетичного сектору: видобування нафти і газу, електрична енергетика, кібербезпека, комп'ютерна інженерія, комп'ютерно інтегровані технології. Окремою популярністю, як завжди, традиційно користуються менеджмент, IT-фінанси та маркетинг. А які спеціальності обирають військові при вступі до вишів? Так, вони теж вступають. Ну, звісно, електротехніка.
Я працюю не зовсім з електротехнікою, ну, рядом з електротехніка завжди поруч, тому що рядом є і розвідники, аеророзвідники, і РЕБи, так що вони завжди поруч і треба розбиратись в усьому. Людина, яка з вищою освітою, і якщо вона до чогось тягнеться і кудись іде, вона може отримати офіцера і йти по офіцерській лінії.
Розкажіть нам в коментарях, чи не шкодуєте ви про обрану професію, а якщо лише будете вступати, то на яку спеціальність? Це всі головні новини цього тижня. Діліться в коментарях про ситуацію із вашим рідним будинком культури. Чи не доводиться його опалювати книжками з бібліотеки?
І про ваші враження від наших пологових і від ситуації із загибеллю немовляти. Ми все читаємо. Лишайтеся із Суспільним, поставте вподобайку і відмічайте нас у своїх сторіс із життя Полтави та регіону. Підпишіться на нас у соцмережах і будете в курсі подій області. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.